Так, всім привіт! Сьогодні у нас такий випуск, Макс. Е, Короче, я вчора создав тему в нашій групі. Е, Ви мали задати нам вопрос. Я тільки помітив.
До нас поступило еще два вопроса.
Да, всього два. І зараз я буду вам читати. Так, е, перша це моя тьотя Надя Дєусова. Е, як ви знімаєте чи робите ви якийсь сценарій? Надя, ми мелим все на ерунду.
Все підряд.
Да. У нас такого нема ще сценарію. Ми як пацани, то ми маємо бути без сценарію і якось там потім. Так, следующий.
Пусто.
Так, то нормально.
Следующий задали вопрос Ле- Лена Сакоська. Що буде далі в Супер_ШОу? Ну що, що мозги прийде?
Що, що? Ні, у нас буде далі супер шоу, що буде, да? Ми все йдемо далі.
Ну, будемо на спорт, ялинка, а ні, ялинку будемо на мусор викидати.
О, скоро, скоро, да. Е, цей, що в нас буде далі, то це я хочу сказати. Ми цей.
Що прийде, тут буде.
Ми йдемо, коротше, далі, ми виростаємо за руками можна, блін.
Куда ми ростемо?
Е, що то можна ще сказати? Ну. Е,
Это супер! Шоу!
да, о, бачиш?
Супер_ШОу!
Чекайте, до мене дзвонять. Алло.
Це йому мама забула, за, м, типа дзвонила йому воно пообідати.
Да. О! Е, Та ма, я не хочу їсти, блін, бачиш, у мене тут зараз робота тут одна. Ой. Добре, я потім прийду.
На, подпишись. А тепер моя очередь.
Так, що буде далі? Да, ми ростемо, от Макс не прибиває от цей е, класи, більше скоро буде сьомий, потім восьмий, потім дев'ятий, десятий.
Добре.
В одинадцятому ми може зробимо своє круте шоу. Ми будемо вже у нас беха там, у, блін.
Він до одинадцятого собирається вчитися. Я до дев'ятого.
Ну і до дев'ятого, може я до дев'ятого, ну я не знаю. О, і ще хочу сказати, що нас жопа, жопа далі. Я не знаю.
Холодно. Йому холодно.
Ой,
<laughs> Опалення відключили.
Це, це скоро.
Ремонт буде.
Макс, <laughs> та не перебивай.
Та я смішно роблю.
Так, що тут сказати?
Забувся,
Йолка ти, блін.
Чого ж ти іголка?
Так, ладно. Ну, ми скоро будемо їсти пиріжки, так що випуск це не попадеться.
Сосиску надо їсти, а не пиріжки.
Скоріше всього, це випуск не попадеться пиріжки.
Ой, фу, та ну.
Ти камеру суну, долбоёб.
Так, що хочемо? Ну, це був е, такий секретний доказ. Е,
Що ми відповідаємо на запитання?
Бля, мама це задолбала вже.
Може, ти до мене дзвонив?
Це його поклонник.
Я провірю.
Так.
Ні, це твоя бабушка дзвонила.
Всі зайобували. З Новим роком поздравляють.
Та новий рік ще тільки там.
Тихо, тихо, Макс. Алло. А що ти хочеш, бабця? Бля, та дякую тобі з Різдвом Христовим, тебе теж. Ну. Та ми тут зараз з Максимом в холоді сидимо, сидимо. В мене вже, бля, піська заморожена.
Він признався!
Ой, бля.
Він признав.
Короче, всем передаю привет. э, Супер_ШОу Максим Злой.
З Різдвом і зі святами.
Э, Максим Злой.
Яке? Смішно.
А, да, смешной. Максим Смешной был и Саша Марчук, и всем Саша. До свидания, до следующего.
Він ще Роналду в наше Супер_ШОу хоче записати.
Да, він скоро приїде з Португалії.
Да, спочатку хай матч поіграє.
Так, і скоро в нас буде випуск ще довший. Буде третя восьма часть, е, третього сезону, так як е, зараз зима, ще холодно, то ми будемо десь навесні робити. Може, ще завтра зробимо, ну не знаю, якщо я сьогодні закину, то це буде.
І якщо ще завтра пацани якісь прийдуть.
Ну, да. Ну, прощавайте.
У мене соплі кінчились.
Прощавайте, з вами був Супер_ШОу, Саша Марчук. Відпові... Відповів на ваші запитання.
Ми відповідаємо на всі ваші запитання, давайте пишіть нам запитання.